Вітання! А поки ми розмовлятимемо з вами на сьогоднішню нашу тему, ось це мале пухнасте диво мені нам помагатиме. Не мені конкретно, нам помагатиме. Дивіться, ай, блін! Хорошо, ти мене гризнув, боже маленький. Дивіться, це мій режисер, оператор і взагалі сценарист, це взагалі <laughs> найголовніша істота на моєму каналі Рентінька. Рентінька, Рентятко. Косенятко ти моє, малятко, хлоп'ятко. Так що він і штатив, коротше, рухатиме, на якому кріпиться мій телефон, і всі діла. Ось дивіться на цього красопічка. Дивіться на цього, на цього мордашкіна, дивіться на цього мордоленця. Моє кохане. Все. Так що, якщо рухатиметься зображення, розумієте, завдяки кому це? Завдяки, завдяки цим шість двісті кіло живої шерсті. Так, Рендікс маленький. <laughs> Так що, якщо я дивлюсь кудись вниз і ругаюся, то, то це не цього малого пухнастьона. Так от, <clears throat> вітання. Хотіла би сьогодні з вами поговорити про Рапунцель «Заплутана історія». Та-та, враховуючи вихід цього повного метру від Діснею, розуміємо, то його саме з якої назви перекладалася наша україномовна назва. Добре. Ми розуміємо історичний контекст, вот это культурний контекст тощо. Ну, ми то розуміємо, на жаль, що навіть після чотирнадцятого року, ну, мало до кого дійшло, мало до кого дійшло, що треба якби все це робити, віддалятися від боліт. Навіть не до всіх дійшло то після двадцять другого року. Ну, розуміємо, так що це той контекст треба часовий враховувати, хочемо, не хочемо. Ну, необхідно все це враховувати. Але дивіться, це, в принципі, один, один з двох мультів Діснею, котрий мені реально заходить. Ну, в дорослому віці, в дитячому віці, в ранньому підлітковому віці я реально споживала, ну, будь-який контент. Будь-який контент. Реально, мені було байдуже, що слухати, дивитися і то його. Враховуємо, ну, для дитини і раннього підліткового віку то нормально, бо психіка ще формується. Це ще процес формування психіки, психіки, аналітичного мислення тощо. Ну, грубо кажучи, мізки в людини не до кінця сформовані, і це нормально. Ну, дивіться, а те, що в дорослому віці мені від Діснею, ну, нравляться лише дві повнометражні картини. Це Мулан дев'яносто восьмий рік і Це Мулан дев'яносто восьмий рік і е, Рапунцель. Вот это, це те, що мені реально заходить, то що я можу спокійно раз за разом передивлятися в дорослому віці. Все інше, ну, вибачте, то не моє. Як на мене, ну, більшість голлівудських повних метрів, то занадто, занадто затягнений початок, середина хоч десь, хоч якось, і кінцівка. Ні, ну, в принципі, так. В принципі, логічно, але чого вот это воно все не збалансовано? Як на мене, початок і кінцівка мають бути найкоротшими, ну, за хронометражем вот это, а середина найдовшими. І тут у мене якраз мінімум питань до повних метрів саме джапанців, тобто японців. Наприклад, той же Міядзакі у мене, у мене от не виникає питань до Міядзакі з цим питанням. Ну, з цим, з цим, з цим аспектом у мене не виникає питань до Міядзакі Хаяо. Ну, не виникав. Ну, в принципі, все розмірено, розміряно. Ось це, ось це. Тобто, вот это початок і кінцівка найкоротша, середина найдовша. Тобто воно йде якби розмірено початок, середина і кінцівка, і одне плавно перетікає в інше. І у мене тут немає проблем з японцями. Ну, не тільки з Міядзакі, ну то як приклад. Так от. В принципі, до е, Рапунцель, ну, це реально то, що мені подобається, як з Мулан, як з Мулан, ну реально, ну, добре, там така феміністична повістка, повісточка не була така, як зараз, гаразд, але, як на мене, досить, ну, як на свій час і на свою цільову аудиторію, непоганий такий, ну, даже з, з невеликою долею фемінізму мульт. Ну, не кажу, що це виключно фемінізм, ну, але у мене тут питань нема. Дивіться, у нас є Рапунцель, котра, ну, реально, реально, ну, все своє життя на початок мульту прожила той вов в, пов-, ну, в повнішій ізоляції, що є, то є. Ну, ну давайте тверезо оцінювати сюжет мульту. Так от, вона в повнішій ізоляції прожила майже своє життя. Тут трапляється Флінн Козел, до неї являється раптом, ну, внаслідок своїх певних дій, він до неї приходить, являється, і вона починає діяти, вона дає певний, ну, починає давати, ну, відпір своїй матері. І це прикольно, це цікаво, це мені подобається. І, в принципі, навіть мені нравиться, як іменно взаємозв'язок Рапунцель та Фліна Райдера. А у нас він козел, там, та в нас він козел. Тобто у мене нема питань до їх взаємовідносин і той, во, той, то согласна, там <clears throat> вони той во, ну, зближаються за перші кілька днів. Що є, то є, не сперечаюся, але тут сценарій так грамотно побудований, що я просто не маю до цього питань. Так воно грамотно побудоване, що я, ну, не маю жодного питання до побудови їхніх взаємовідносин. Ну, жодного питання немає. Ну, що є, то є. Ну, не дати, не взяти. Ну. Тобто, згодна, не пам'ятаю, скільки там конкретно день, зараз швиденько так, без нагадайки з Гаррі Поттера не згадаю, але що є, то є. Тут у мене питань нема. І тут якраз вони проходять певні випробування, пригоди і то його. І <clears throat> є певні пригоди, випробування, і як наслідок розмови, тобто одне викликає друге і переходить в третє, тут у мене питань нема, чого как би вони так за ці пару днів зблизились, бо тут реально діснеївці попрацювали. Тут реально хочу сказати, що вони що змогли, то зробили. Вони дійсно попрацювали, зробили, зробили те, що могли. Те, що могли, те й зробили. І тому воно мені нравиться. Навіть той же Король Лев, ну, окей, в принципі, логіка там є. Добре, не кажу, що там є якби роялі в кущах. Не скажу, але, як на мене, Король Лев хоч і вважається класикою Діснею, але як дитиною дивиться, так, Король Лев це неймовірно, дахосносне, а... А якщо в дорослому віці дивитися, ну, особисто для мене, для мене особисто, то піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Тому для мене, а ось до Рапунцель таких питань нема. І тут у мене якраз нема питань ні, ні до главної антагоністки Готель, ні до Рапунцель, ні до Фліна Козела, ну, нема. Персонажі адекватно діють. Тобто у нас є певна мотивація персонажів, що для е, Готель з Рапунцель і Фліном на початку їхня зміна вот этого, мотивації, дій і всі діла, їхня зміна характерів, особистості, і Окей, там є дійсно один єди... ладно, три персонажі, но там лише ось три цих персонажів, лише один персонаж більш-менш діє протягом усього фільму. Це Готель. Так от, за, за які персонажів? Ах, да. Так от, дивіться, у нас нема трьох персонажів, котрі не проходять арку і не змінюються. Готель і мати і батько, мати і батько Рапунцель, гаразд, але е, мати і батько той Рапунцель, що на початку і на кінцеві, як дієві особи з'являються, а Готель, їй і не треба проходити ту арку. Їй в даному випадку, в даному творі не треба проходити цю арку персонажну. Типа, тата, хтось там напише супервумнік, типа, то, сьо, п'яте, десяте, не міняючийся персонаж, то хуйня із-под коня. Ні, ні. Ну, якщо персонаж нормально виконує те, що йому треба за сюжетом, за історією, то, ну, окей. Окей, я це прийму, і це не в мене дисонансу, відторгнення не визиватиме. І ось, а так, основні дієві особи Рапунцель і Фрінкозел проходять свої арки, змінюються і, боже, ну, мені байдуже там два де, три де, аби сюжет був файний, він мене задовольняв, там персонажі тощо, ну, реально прикольно, чудово, цікаво, ну, реально, мені заходить. Ось тут реально над персонажами, над сторі, как би пропрацювали. Ну, не скажу, що там надто якийсь глибокий лор, глибоке пропрацювання, десь, щось таке оригінальне, те, чого ми ніколи раніше не бачили. Ні. Але це просто добре прописана історія. Добре знято, добре зрежисована, і мені цього хорошо. І реально, це реально тут всі, хто працював над цим повним метром, вклалися в це. І я вкрай задоволена цим повним метром. І ось так треба робити ось це. Це, це так треба працювати над взагалі любими творами. Там книги, комікси, фільми, мультфільми, серіали, мультсеріали, тощо, неважно. Треба просто нормально то все робити, проробляти тощо. А не робити так, як Дісней зараз, навіть коли щось оригінальне намагається зробити, а не ремейки, ремікси, переробки, сі джі ай, лайв-екшени. Ой, Боже, просто зробіть те ж, як ви навіть з тою Рапунцелью, та навіть з тою Фрозен, що у вас, ну, теж непогана перша часть вийшла, зробіть те, як ви там робили, і все. Аудиторія до вас не матиме питань.
Але те, що Дисней робить зараз, я тупо не хочу знати, я то просто, ну, гортаю стрічку новин, вот это в телефоні дивлюсь, а Дисней щось там випускає. Йди, йди ти, ти Дісней за горизонт, будь ласка, йди за горизонт. Я тебе не хочу слідкувати за твоїми новинами. Чесно. Просто Дисней, згадай свою Рапунцель, Муланю та навіть дуже Фрозен, від першу Фрозен, від якої я теж не в захваті, але ти щось намагався робити. Щось питався, намагався, і ти його і навіть робив. Але зараз просто... Де та рі... Ні, я якби як Полтавка знаю, де моя Ворскла. Знаю, як до неї доїхати, до, до нужної зупинки, як до неї дійти, до тієї Ворскли. Дійсно, я, я якби не бажаю через тебе, як писав, пів, співав Данилко, як пів Данілка, що піду наїмся черв'ячків, так ось піду наїмся черв'ячків у, у річці глибокій. Я цього не хочу, дякую Диснею. Не треба. Просто ні. Все. Ну, а зараз я сказала все, що хотіла, кота показала. Та, та байдуже, що я там казала. Байдуже, що я розповідала, казала, всі діла. Я вам третя на початку показала кота. Це вже привід. Показаний на початку кіт, то привід поставити Луцька. То вже привід поставити Луцька. І написати комент. За кота поставте лайк і напишіть коментар. Напишіть те, що ви думаєте про мого кота. Пишіть про кота. Якщо з перегляду не буде коментаря про кота, я прийду і з вас питаю, що ви про мого кота нічого не написали. Зрозумів? Зрозуміло. От і добре. Дякую за увагу. До побачення і па-па.